Будинок мрії. Прикарпатські волонтери збирають кошти на дім для матері Оксани і її дітей, які опинились в непростих життєвих обставинах. Наша Ольга Нестерук готова розповісти усю історію жінки.
Зараз Оксана проживає у затишній кімнаті, має усі найнеобхідніші речі, а найголовніше – більше не боїться. Та ще декілька місяців тому вона й не думала, що зможе так кардинально змінити своє життя завдяки волонтерам.
До нас звернулася мама з малолітньою дитиною, будучи вагітною. Звернулася у зв'язку з сімейним насиллям, у зв'язку з непридатними умовами для проживання, де мешкала на той момент Оксана. А це була дача, така, яка непридатна до проживання, тим більше з малолітньою дитиною. Чоловік її гражданський вчиняв насилля, і, відповідно, жінка наважилась поставити крапку.
Уже по приїзду жінка розповіла волонтерам свою непросту історію.
Виявляється, що Оксана мама тепер уже 9 діточок. Тобто при нас тут, в центрі, вона народжує ще одну крихітку хлопчика. І, відповідно, зараз в неї при ній двоє діток, а 7 діток 3 роки назад було вилучено. У зв'язку з не перша причина – це непридатні умови проживання. Тобто там, де вони жили з чоловіком першим, від якого 7 дітей, умови повністю були непридатними. Чоловік дуже сильно пив, бив Оксану.
Зараз Оксана проживає ще з 7 матерями, які також потерпали від насильства. Але понад усе вона хоче, щоб поруч з нею були її дітки.
Це абсолютно нормальна, адекватна жінка, це є хороша мама, це є дівчина, жінка, мама, яка за весь час перебування ні одного разу не була замічена в якихось моментах нехороших. Єдине, що ми зрозуміли, це їй ніколи не вистачало отої підтримки, яку ми їй надали, і ми подивилися на неї в цих умовах. Це все говорить про те, що Оксана заслуговує бути зі своїми дітками.
Тому найперше, що необхідно, це власне житло з належними умовами. Будинок волонтери вже знайшли на Тернопільщині.
От, власне, цей будинок, на який ми збираємо кошти для Оксани і її діток. Тут 3 великих кімнати в хорошому стані. Бачимо, що гарно, чистенько, підлога хороша, високі стелі. Ось це друга кімната, є газопровід до будинку, ось це третя кімната. Тобто, що такі, якщо ще допомогти умеблювати трішки, то можна, в принципі, в цей будинок заїхати і жити.
Загальна сума, яка необхідна для придбання будинку – 5 тисяч доларів. Більшу частину коштів уже вдалося зібрати. Та все ж цього не вистачає. Тому волонтери просять долучатись. Усі необхідні реквізити для збору є на сторінці благодійного фонду.
Емоцій скільки було, я не думала, що наскільки швидко, що Валерія там перезвонювала, перепитувалася, уточнювала деяку інформацію.
І дивлюся, через годину виставили цей пост на збір коштів. Емоції просто були переповняли. Вже як буде будинок, діток зразу, звичайно, не віддадуть. Ну, це треба суд, щоб був. Треба, певно, воду провести, зробити якийсь там ремонт косметичний, що, ну, по можливості, як там обмеблювати, щоб все було для умов дітей.
Усе, що сталося у житті жінки, як вона каже, її не зламало. Навпаки, дало поштовх до змін.
Я дуже вірю в Бога і останнім часом, ну, <laughs> як Валерія казала, жінки впадають в алкогольну залежність і, ну, взагалі, я почала наоборот ходити в церкву, почала <laughs> до того, ну, не признавала Бога взагалі. І почала ходити в церкву, почала молитися, почала вірити, побачила, що чудеса стаються.
Вірить і у диво, що зовсім скоро у власному будинку вона разом зі своїми дітьми буде просто щасливою.